Ви підтримуєте демонтаж комуністичних пам'ятників у нас в країні?
Ні, вони мені не заважають.
Не підтримуємо.
Чому?
А для чого воювати з пам'ятниками? Хто хоче воювати, хай йдуть на фронт воюють.
Смотря каких. Смотря каких. Есть памятники, которые вписываются в архитектуру города, есть. А есть, которые стоят где-то на задворках, памятники Ленину, которые никому не нужны, сделаны из гипса. Но снос этого памятника я считаю немножко перегибом, потому что он прекрасно вписывался в площадь.
Конечно. Оставить возле музея, чи де там в месте, и все.
Так. Так, але вони мають бути не знищені, а якоюсь мірою збережені в певних музеях, як, скажімо, в Ізраїлі є музей Яд Вашем.
Ну, це потрібно робити, але потрібно робити це цивілізовано. Тобто, якщо є люди, які вважають, що це їхня ідеологія, це їхнє минуле, то потрібно для них створити якусь місцину, куди всі ці пам'ятники знести і зробити такий пам'ятник совєтського періоду. Хай вони там будуть.
Замечательно. Всю жизнь мечтал об этом.
А ви підтримуєте заборону нацистської і комуністичної символіки?
Та ну що вони вреда стільки зробили. Що...
Ну, я считаю, это неправильно, потому что история. Ну, как можно взять и все стереть с памяти людей?
Тобто і нацистську символіку теж треба зберігати?
Ну, нацистская символика, я ее не вижу у нас в городе.
Ну, это очень философский вопрос, он больше демагогический, потому что нацистская символика понятна, а в коммунистической не все было плохо, как бы мы хотели, согласитесь.
На всі сто відсотків, коли б їх існувало мільярди, я підтримував би на мільярди.
Е, ну, я вважаю, що на даний час це просто необхідна умова для створення спокійної соціальної становища.
Дівчата, як має називатись наше місто? Скажіть, будь ласка.
Місто Дніпропетровськ, як воно ще називається?
Так пусть и называется Дніпропетровськ.
Або Дніпровськ.
Дніпроград – прекрасна слов'янська конструкція, яка е, була б дуже зручною до того, що ми звикли називати наше місто просто Дніпром.
Мені подобається нинішня назва Дніпропетровськ.
Екатеринослав был.
Даже не знаю. Раньше когда-то был Сичеслав, был Екатеринослав, но Екатеринослав теперь как бы не патриотично.
Мені подобається Дніпропетровськ.
Дніпропетровськ.
Даже не знаю, я думаю, в принципе, можно было вернуть ему, ну, древнее название Сичеслав, в принципе.
Дніпро. Січеслав.
Еще не знаю, но Сичеслав мне не нравится.
Цинічно-бандерівськ.